Вас заарештовано, мілорде.
Енакін, я казав, що так буде. Я був правий. Джедаї захоплюють владу.
Деспотія ситхів не повернеться ніколи. Це поразка.
Ні за що! Ні за що! Ні за що! Не для нас! Він зрадник!
Ні! Ось хто зрадник!
Хто, крім мене, врятує твою кохану? Ти мусиш обирати!
Не слухай цих слів, Енакін!
Не дай йому вбити мене. Я так довго не протягну. Я немає сил, немає сил. Енакін, допоможи, допоможи. А, я, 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 я знесилений.
Хай він заплатить за всі свої злочини.
Так не можна. Хай його судять.
Він контролює сенат і суди. Лишати його живим неприпустимо!
Я дуже слабкий. Залиш мені життя, будь ласка.
Джедаї не вбивають беззбройних. Хай він житиме!
Прошу, ні.
Я хочу, щоб він жив!
Благаю, ні! Необмежена влада!